Уявіть, маленький хлопчик, який не знає, хто його справжній батько. Він виростає у світі, де головна розвага – ламати речі, щоб зрозуміти, як вони працюють. І одного дня цей хлопчик створює найбільший у світі магазин, де є буквально все. Це історія Джеффа Безоса, але почалась вона зовсім не з мільярдів, а з болю, допитливості і кубинського батьківського тепла. Дитинство та вплив сім'ї 1964 року. Альбукерке, Нью-Мексико. У маленькій лікарні народжується хлопчик на ім'я Джефрі Престон Йоргенсен. Його матері Джекі було лише 17 років, вона ще школярка. Батько Тед Йоргенсен, цирковий велосипедист. Вони прожили разом лише трохи більше року. Його біологічний батько пішов із життя хлопчика так швидко, що вже в 4 роки Джеф навіть не пам'ятав його обличчя. У 2013 році журналіст розшукав Теда Йоргенсена, який тоді працював у веломайстерні в Аризоні. Тед не мав жодного уявлення, що його син – найвпливовіший бізнесмен світу. Коли дізнався, розплакався. Він більше ніколи не побачив Джефа. Він помер у 2015 році, у віці 70 років. Відчим, який став справжнім батьком. Коли Джекі вийшла заміж за емігранта з Куби, Мігеля Безоса, той одразу усиновив хлопчика і дав йому своє прізвище. Мігель не знав англійської, приїхав у США в 15 років сам і пройшов шлях від прибиральника до інженера в нафтовій компанії Exxon. Саме він став для Джефа взірцем стійкості, працьовитості та гідності. У дитинстві Мігель привчив сина до дисципліни і любові до точних наук. Подарував йому перший набір інструментів, з яким той розбирав пилососи, будував прилади, навіть винайшов сигналізацію, щоб захистити кімнату від молодшого брата. Гараж. Перша лабораторія. Як і багато великих умів, Безос не просто грався. Він експериментував. Його дід, Лоуренс Гайс, інженер НАСА та фахівець у сфері ядерної енергетики, проводив із Джефом літо на ранчо в Техасі. Вони разом лагодили вітряки, кастрували биків, паяли обладнання та вчилися працювати з руками. Це було не просто дитинство, це була кузня розуму, де хлопець вчився мислити технічно, вирішувати проблеми та бачити систему в усьому. Цитата Безоса: «Я бачив, як мій дід вирішував складні проблеми без паніки. Просто аналізував, розкладав і будував заново. Це навчило мене. Будь-яку складність можна розкласти на частини».
Ще в дитинстві Джеф мріяв стати не просто інженером, він хотів побудувати колонії в космосі. Його кімната була схожа на кабіну шатла. Він не мріяв про славу, він мріяв про майбутнє. Урок. Великі уми формуються в тиші, але завжди шукають виклик. Це дитинство не про комфорт. Це дитинство про глибину. Про чоловіка, який з ранніх років зрозумів: твоя історія не те, що з тобою сталося, а те, що ти зробив із цим. Освіта і перші амбіції. Якщо хочеш змінити світ, навчися мислити системно, але мрій завжди ірраціонально. Перший код. До успіху – школа і дух лідерства. Джеф вчився блискуче, його улюблені предмети – фізика, математика, інформатика, але ще більше він любив будувати. У середній школі він запустив свою першу освітню програму для дітей – літній табір Dream Institute. У 17 років він вже самостійно розробив програму, навчав дітей мислити глобально, говорив із ними про майбутнє людства. Це не був звичайний підліток. Це був підліток, який вже у 17-му році мріяв про колонізацію інших планет. Унікальний факт. У випускному шкільному альбомі про нього написали «Наш майбутній космічний підприємець». Це було в 1982 році. За 40 років до запуску BlueOrigin. Прінстон – вибір інтелектуалів. Безос вступає до Прінстонського університету не для престижу, а тому, що хотів змінити світ через науку. Спочатку мріяв стати фізиком, навіть навчався у одного з найкращих у світі теоретиків Джерарда Хоуфта, лауреата Нобелівської премії. Але швидко зрозумів: я недостатньо геніальний для чистої фізики. Але я можу використати логіку, системне мислення і технології, щоб будувати нову реальність. Він переключається на комп'ютерні науки та електроінженерію. І тут його розум починає грати на повну силу. Потужний поворот. В Прінстоні він не просто вчився, він відшліфовував мислення як інструмент створення майбутнього. Створив кілька програмних продуктів. Почав мріяти про бізнес, який не просто продає, а перетворює систему. Перші кроки. В кар'єрі Уолл-стріт. Після університету Безос обирає не стартап, а фінанси, щоб вивчити правила гри великого світу. Він працює в Fidelity, створює глобальні телеком-мережі. Банкери Траст займаються складними фінансовими алгоритмами. D.E. Shaw and Company – хедж-фонд, що інвестував на основі математичних моделей. Тут він став наймолодшим віце-президентом і тут же зустрів свою майбутню дружину Маккензі. Що це йому дало?
Розуміння фінансів, системності, структури корпорацій. Вміння бачити тренди раніше за інших. Усвідомлення: найсильніші ідеї народжуються не в безпеці, а в ризику. Урок. Мрії мають право змінюватися, але твоя допитливість має тільки зростати. Безос міг стати ще одним технарем, ще одним фінансистом, але його інтелект шукав не вигоди, а впливу. У ньому вже тоді зріла ідея, яка змінить світ. Він ще не знав, як вона виглядатиме. Але він готував ґрунт, вчився бачити великі системи і мислити як стратег. Великий ризик – залишити все заради ідеї. Я знав, якщо не спробую, буду жаліти до кінця життя. Навіть якщо провалюсь, я зможу сказати собі, що хоча б спробував. Джефф Безос, 1994 рік. Поворот, який ніхто не зрозумів, Джефф Безос працює у D.E. Shaw, одному з найкращих хедж-фондів світу. Йому 30, він віце-президент. Зарплата шестизначна, кар'єра безхмарна. Майбутнє гарантоване. І тут він вирішує залишити все, щоб продавати книжки через інтернет, тоді, коли більшість людей ще не мали доступу до інтернету взагалі. Що йому сказали? Його начальник Девід Шоу сказав: «Це цікава ідея, Джеф. Але хіба ти не можеш почати її через пару років, коли матимеш трохи більше грошей?» Але Безос не чекає ідеального моменту. Він обирає дію негайно. Рішення, яке вижило без жалю, він уявив себе в 80 років і запитав: чи буду я жалкувати, що залишив роботу? Ні. А чи буду я жалкувати, що не спробував втілити цю ідею? Так. Відповідь була очевидна. Подорож, яка стала символом. Разом із дружиною Маккензі він сідає в машину і вирушає з Нью-Йорка до Сіетлу. У дорозі на задньому сидінні він пише бізнес-план Amazon. Це було початком. Не просто компанії, а нової епохи в торгівлі. Гараж, де все почалося, Amazon народився в звичайному гаражі в Сіетлі. Перший офіс був настільки спартанським, що столи вони зробили з дверей Ікея, покладених на металеві ніжки, так дешевше. Ці дверні столи досі зберігаються в штаб-квартирі Amazon як символ старту з нуля. Чому книжки? У світі існували мільйони назв, які неможливо було вмістити в один магазин. Інтернет – ідеальне середовище для безкінечного каталогу. Він почав із книжок, бо це був найкращий старт для майбутньої всепродажної екосистеми. Невизнаний геній? У перші роки ніхто не сприймав Amazon серйозно. Багато аналітиків висміювали ідею віртуальної книгарні, яка не мала жодної прибутковості. Цитата з того часу: «Amazon.
Це що, інтернет-магазин? Звичайні магазини все одно краще. Урок. Твоя найсміливіша дія – це завжди або найбільша дурниця, або прорив. Вибір за тобою. Цей ризик зробив Джеффа Безоса тим, ким він став. Він не гнався за безпекою, він гнався за можливістю змінити правила гри. Старт Amazon. Біль, хаос і віра. Ми працювали як божевільні, але кожен клієнт був святом, кожне замовлення – доказом, що це працює. Джефф Безос перший. Заказ Amazon.com офіційно запустився в липні 1995 року. Перший замовник купив книгу Fluid Concepts and Creative Analogies. Безос, коли почув звук, дзвінок нового замовлення, буквально підстрибнув. Це був момент істини. Доказ, що хтось десь, на іншому кінці інтернету, повірив у цю ідею. Хаос. На початку. Перші місяці всі замовлення пакували вручну. Джеф із командою сам стояв на підлозі, запаковував книги в коробки, наклеював етикетки, бігав до пошти. Сервери падали, система не витримувала навантаження. Люди працювали по 14 до 16 годин на добу. Коли замовлень стало більше 100 на день, вони святкували і одночасно панікували. Не було прибутку. І це нормально, Amazon не приносив прибутку перші 6 років. Але Безос пояснював це так. Ми не будуємо компанію на коротку вигоду. Ми будуємо її на лояльність, довіру і масштаб. Це був бізнес на терпінні. Бізнес на довгострокову гру. Унікальний факт. У 1996 році інвестори просили Безоса додати банери з рекламою інших компаній, щоб монетизувати трафік. Він відмовився, сказав: «Це наш сайт, ми служимо клієнту, а не клієнт служить нам». Це була одна з перших ознак одержимості клієнтом, яка згодом стала основою корпоративної культури Amazon. Стрімке зростання. Вже в 1997 році Amazon вийшов на IPO. За перший місяць на біржі капіталізація подвоїлася. Але грошей усе ще не вистачало. Безос інвестував у сервери, логістику, інфраструктуру замість дивідендів чи прибутку. Він грав у гру на 10-20 років вперед, тоді як ринок думав на квартал. Технологічний напрямок. Безос розумів, не можна бути просто магазином. Потрібно бути технологічною платформою.
Він створив систему, яка відстежувала поведінку користувача. Amazon запровадив персональні рекомендації, рев'ю, списки бажань. Це було революційно. Мислення Безоса. В цей період, якщо у тебе є ідея, не чекай. Починай з того, що маєш. Маленький бюджет, маленька команда – не страшно. Якщо ти чесно служиш клієнту, ринок тебе підтримає. Безос ніколи не гнався за ідеальними умовами. Він будував парасольку під дощем, і це працювало. Урок. Будь готовий зібрати коробку власноруч. Якщо ти не віриш у свою ідею настільки, не чекай, що повірять інші. Цей етап зробив Amazon живим. Не просто як бізнес, а як місію, як дух, який народжується в горнилі випробувань. Еволюція візії від книжок до всесвіту. Ми завжди були більше, ніж магазин. Ми – інфраструктура майбутнього. Книжки – лише початок. Так, Amazon починав з книжок. Але з першого дня Безос бачив більше. Ми хочемо стати місцем, де можна купити що завгодно. Ця фраза з'явилася в бізнес-плані ще в 1995 році. Він не створював онлайн-книгарню. Він створював магазин усього – The Everything Store. Візія. Системність і залізна логіка. Безос зробив ставку на масштабованість, технології, логістику як нервову систему нового світу. У той час, як інші компанії витрачали гроші на рекламу, Amazon витрачав на сервери, склади, коробки, ботів, маршрути, алгоритми. Революційні рішення. Перше. One-click shopping. Зручність покупки стала надлюдською. Друга система відгуків і рейтингу, довіра вбудована прямо в платформу. Третій. Prime – сервіс, який зробив доставку частиною щоденного життя. Четвертий Kindle – вбивця паперової книги і водночас її переродження. П'ятий Alexa, Echo – голосовий інтерфейс до всесвіту Amazon. AWS – таємна імперія. Унікальний факт, який мало хто знає. Amazon Web Services, AWS, хмарна платформа Amazon заробляє більше прибутку, ніж увесь роздрібний бізнес Amazon разом узятий. У 2006 році Amazon запускає AWS – сервіс хмарних обчислень, спочатку для внутрішнього використання. Сьогодні ним користуються Netflix, NASA, правителі країн, навіть конкуренти Amazon. Це технологічний хребет інтернету. Культура День перший.
Безос у кожному листі до акціонерів підписує: «Пам'ятайте, ще є перший день». Для нього це не гасло, це стратегія мислення. Ніколи не розслабляйся, завжди інновуй, думай як стартап, дій як голодний. День другий – це самозаспокоєння, а далі – смерть. Урок. Не прив'язуй себе до продукту, прив'яжи себе до клієнта. Amazon залишився вірним не книжкам, не гаджетам, а людині. У цьому вся сила компанії. І сила Безоса як візіонера: він не став просто королем електронної комерції. Він переписав саму модель того, як ми живемо. Виклики та критика, ціна успіху. Успіх часто виглядає красиво, але створюється болем, конфліктами і складними виборами. Культура Amazon – інновація. Чи несамовитість? Безос побудував Amazon як армію високої продуктивності, але за це компанія неодноразово опинялась у центрі скандалів. Сотні співробітників вигоріли, бо культура вимагала екстриму – бути завжди на максимумі. Відомий мем «Трудися важко». Work harder, cry in the bathroom, work even harder. У внутрішніх документах Amazon називали культуру безперешкодної тиску. Колишній співробітник сказав: «Amazon – це місце, де ти або ростеш як ракета, або згораєш як сірник». Склади Amazon – тіньовий бік ефективності. Працівники складів скаржились на відсутність перерв, надмірний контроль, штрафи за повільність. Журналісти фіксували випадки, коли працівники не встигали вийти в туалет і користувалися пляшками. У 2021 році Amazon офіційно виправдовувався і змінював політики. Безос довго ігнорував ці закиди, фокусуючись на масштабах, продуктивності, задоволенні клієнта. Але у 2021-му під час звіту Конгресу США він вперше визнав, що умови потрібно покращити. Ми повинні робити краще для наших працівників. Антимонопольні тиски. Amazon підозрювали в перевазі над продавцями на власній платформі, збирали дані і запускали власні продукти з кращими умовами. Конкуренти звинувачували в демпінгу, вбивстві дрібного бізнесу, несумлінній конкуренції. Компанія стала символом корпорації, яка поглинула світ. Особисті втрати, розлучення і медійний шторм. У 2019 році Безос розлучився з дружиною Маккензі після 25 років шлюбу. Це стало найдорожчим розлученням в історії. Маккензі отримала 38 мільярдів доларів у акціях Amazon. Але розлучення супроводжувалось скандалом, витоком особистої переписки, розслідуваннями шпигунства.
Безос публічно звинуватив таблоїд Національний Інквайр у шантажі і політичному тиску. Написав відкриту заяву, де заявив: «Я не боюсь того, що ви оприлюдните. Я боюсь не бути вільним». Цей момент показав його не лише як бізнесмена, а як людину, яка вміє воювати. За честь, за контроль, за себе. Питання про мораль Безоса постійно критикували за надмірне багатство в моменти, коли багато хто боровся за виживання. Мізерні податки Amazon. Компанія майже не платила федеральних податків у США кілька років поспіль. Його космічні амбіції. Він летить у космос, поки працівники складів працюють по 12 годин, писали медіа. Урок. Якщо ти будуєш імперію, будь готовий стати її обличчям і її захистом. Джефф Безос не ховався, але й не виправдовувався. Він обрав шлях максимуму і прийняв всі наслідки, і цей вибір теж частина його сили. Сьоме. Безос сьогодні. Космос, візії і legacy. Я хочу, щоб мільйони людей жили і працювали в космосі. Земля – найкраща планета. Ми повинні її зберегти. Джефф Безос Blue Origin. Не бізнес, а місія. У 2000 році, задовго до того, як SpaceX Ілона Маска стала мемом, Джефф Безос у повній таємниці створив Blue Origin. Це була особиста мрія, яку він фінансував за рахунок Amazon, кажучи: «Я продаю 1 мільярд доларів акцій Amazon щороку, щоб інвестувати в Blue Origin». Він ніколи не створював її, щоб змагатися. Він створював її, щоб дати людству шанс. Мета Blue Origin – зробити польоти в космос доступними для всіх, перенести важку промисловість за межі Землі, зберегти планету як житлову зону, а не виробничу. Безос вірить, що популяція Землі не зможе нескінченно рости, а отже, ми повинні вийти за межі. Головні проєкти. New Shepard – суборбітальний багаторазовий корабель, названий на честь Алана Шепарда. New Glenn – важка ракета для орбіти на честь Джона Гленна. Blue Moon – модуль посадки на місяць. Orbital Reefy – проект приватної космічної станції разом із Boeing та іншими партнерами. Особистий політ. У 2021 році Безос сам полетів у космос на New Shepard разом із братом Марком. Політ тривав 11 хвилин, але мав глибокий сенс. Я не летів, щоб довести щось. Я летів, бо мріяв про це все життя. І тепер мій обов'язок – зробити це можливим для всіх.
Відхід з посади. CEO Amazon. У 2021 році Джеф офіційно залишає пост CEO Amazon. Він не йде з компанії, але фокусується на Blue Origin, Washington Post, яку він купив у 2013-му. Bezos Earth Fund – екологічна ініціатива. Дослідження довголіття Altos Labs. Він більше не керує компанією, він керує баченням. Філософія майбутнього. Ми повинні мислити на тисячі років вперед. І якщо ми не почнемо сьогодні, нам завтра буде запізно. Безос не говорить про маркетинг, прибутки, лідерство на ринку. Він говорить про цивілізаційний шлях людства. Він вірить, що космос – це наступний рівень гри, і що його головна місія як мільярдера – дати старт цій епосі. Підсумок. Уроки від Джеффа Безоса. Перша. Мисли не категоріями ринку, мисли категоріями людства. Другий. Створи бізнес, який вирішує проблему. І він виросте до неба. Третій: твій комфорт – щакиєс твоя пастка. Шукай виклик. Четвертий. Використовуй прибуток як паливо для місії, а не як кінцеву мету. П'ята. Земля – найцінніше, що ми маємо. І майбутнє за тими, хто її збереже. Фінальна цитата. Будьте допитливими. Не бійтеся ризику. І завжди пам'ятайте, це ще день перший. Що ми можемо взяти з цієї історії? Можливо, ти не створиш Amazon і, можливо, не полетиш у космос. Але ти можеш бачити ширше, ніж дозволяє сьогодення. Вибрати дію, навіть коли страшно. Жити з місією, а не лише з планом. І це вже початок чогось великого. У кожному з нас є частинка Джеффа Безоса. Коли ми обираємо діяти всупереч страху, коли не чекаємо кращого моменту, коли будуємо з підручного, але й з вірою на 100%. Чому ця історія важлива? Бо вона не про те, як стати мільярдером. Вона про те, як залишитись вірним своїй мрії, навіть коли весь світ каже «це безглуздо». Це урок. Про терпіння, про масштаб, про силу дії і про відповідальність людини, яка змінює світ. Побажання. Якщо ти зараз у точці нуля, пам'ятай, навіть Amazon колись починав із книжки в гаражі. І Джеф не Бог. Він просто не здався. Візьми з цієї історії натхнення, зроби свій перший крок. І вір, що це теж день перший. Твій. Дякую, що були зі мною. Підпишіться, якщо ця історія торкнулась вас. І пам'ятайте, мрії – це не фантазії, це плани на життя, які ще не мають терміну реалізації. Успіху вам! І до зустрічі в наступній історії.